Astra J дві тисячі чотирнадцятого року випуску на автоматі в O P C Line комплектації в кузові універсал прямо перед нами. В шикарнючому стані, свіжопригнана з Європи. Максимально крутий автомобіль за свої кошти. Е, Я рахую, що тут є все необхідне для вашого комфорту. Красиві легкосплавні диски в шикарному стані, Bridgestone гума встановлена на автомобілі, хром пакет, шикарний колір автомобіля. Він, знаєте, він чорний, але чорний перламутр, він переливається на сонечку. І в автомобілі прекрасно все. Є камера заднього огляду, є задні парктроніки. Мотор один і чотири турбо, рахується класний надійний мотор е, і, і ще є автомат. Автомат тут, звичайний гідротрансформатор. Дивимося по салону. Тут все пушка, ворсові килимки оригінальні, комбінований салон в шикарному стані, повний електропакет склопідіймачів, шкіряні вставочки на дверних картах, електроскладання і регулювання дзеркал на місці, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, нічого не перешивалося, нічого не фарбувалося. Як воно є, так воно і приїхало. двісті п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. На кермі є підігрів. Є підігрів також і передніх сидінь, є клімат-контроль двозонний з заправленим кондиціонером. Так? Це у нас Navi дев'ятсот п'ятдесят Європа з підшитою навігацією саме під Суми, де і взагалі під всю Україну. Дивіться, як красиво це все запускається, як це все виглядає. Так, Bluetooth, звичайно, можна під'єднати до свого, ну, за Bluetooth свій смартфон можна під'єднати. Єдине, що не сенсорна. Нажимаємо на навігацію і дивимося. Картинка красива, різнокольорова. Бачимо, де водичка, де заправки. Вулиця Черепіна, але це по-старому, вулиця Героїв Крут. Е, нова назва, електроручник, підстаканечки. Тут ще такий прикол, дивіться. Оце можна оцю убрати рамочку. І, і таким чином ще, скажімо, зробити більший простір в нашому, в наших підстаканечках. Взагалі машина багато, багато функціональна. Це універсальчик у нас. Багато універсальна, скажімо. Без помилок, двісті п'ять пробіга, туманки передні, задні. Місця вдосталь, як для водія, так і для пасажира. Підлокітники, підстаканник, це все на місці. Ну, машинка в ідеалі просто. Один єдине підфарбування, це по правому крилі, а так всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Моторчик сухий, все класно, все здорово, робить відмінно. Рідини всі на місці, зробити ТОшку і поїхав. дев'ять триста, друзі, і вона ваша. Чекаємо.